Залишилось у нас дві посилки на розпаковку. Кажу, Сергій, давай вже розпакуємо та й закриємо сьогодні день. Дивлюся, беру болгарку, дивлюся ProCraft. Бачите, як я не любив Дніпро-М, будемо рекламувати ProCraft. Дивлюся, пилка, кажу, ні, болгарку в сторону, достаємо нашу малишку, заводимо. Коротше, розпаковка. Так, це захист зняв. Так. Ця ласточка є, тепер дивимося, що нам тут показує Сергій. Все, пупиришка спаковано, все класно. Так, пупиришку в сторону. Ми бачимо пакети з алюмінієм. Є алюміній, хорошо. Бачимо з радіатором. Радіатор треба. О, світло пропадає. Бачимо з міддю. Гарно посилка спакована. Із, напевно, контакти, чи що, зараз подивимося. Це викинемо. Мідь гарненька, подивіться, яка мідь. Шикарна просто. Хочу її показати. Покажи, Сергій. Гарна мідь. Все, ну, прям класно. Так, тепер. А, ще мідь. Ще мідь, бачите? Ще мідь. Так, ну будемо важити. Давайте я ще тако подивлюся, вскрию, а потім ми нажмемо паузу і переважимо. Так, є у нас ножнички. Так. Так. Ага. Угу. Ви поняли? Все, все серйозно. Так, ну перевіримо. Так, давай тоді, ладно, раз ми тако в прямому ефірі, давай зважимо, напевно, нажми паузу, підготовимо все. Вийшло, що мідь дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Тепер дивіться, алюміній, що у нас вийшло. А, це теж гнеться, бачите, треба... Дивіться, е, є ось такі алюміній, у нас по тридцять вісім гривень кілограм. І ось ложки, дивіться. Сергій, покажи. Якщо буде по тридцять вісім гривень, це на п'ятнадцять гривень. На п'ятнадцять гривень. А якщо по шістдесят гривень, так як ми порахували, то на двадцять три, на двадцять чотири гривні. Ну отак. І радіатор два кілограма чотириста грам, триста тридцять шість гривень. І того вийшло дві тисячі чотириста дев'яносто чотири гривні. І позолочений браслет, годинник з позолоченим браслетом, половинкою його, оцінили у вісімдесят гривень. Разом клієнт отримує дві тисячі п'ятсот сімдесят чотири гривні. А мені ще цікаво, скільки доставка, я забуваю сказати. Так, доставка, а ми все закрасили і не буде видно. А, ні, сто сорок гривень. сто сорок гривень доставка. Ну, як на мене, нормально. Друзі, кому цікавить тема кольорових і дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал.